Привіт-привіт! В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталія. Наша творча група, як і завжди, підготувала для тебе чимало цікавої інформації. День Святого Валентина, напевне, одне з найочікуваніших свят нашої молоді, адже саме в цей день всіх об'єднує одне нестримне і палке кохання. Крім того, День усіх закоханих символізує наближення такої довгоочікуваної весни. А чи відомо тобі, що День Святого Валентина відзначали ще з давніх давен, а саме з третього століття нашої ери? Як його святкують сучасні підлітки, пропоную тобі дізнатися із наступних сюжетів.
У День Святого Валентина юні вихованці дитячої вокальної студії «Намисто» районного будинку культури запросили всіх охочих відвідати святковий концерт «Любов як сонце». Маленькі вокалісти разом зі своїми педагогами старанно готувалися до цієї події.
Кожен другий день ми йдемо на репетицію. Ми вибирали плаття і пісні. Нам в виборі пісень допомагає мама. Я вирішила займатися вокалом, щоб я стала співачкою.
Для когось День Святого Валентина – свято кохання. Хтось вважає його передвісником весни, а в декого саме цього дня іменини. Так минулого року зустрілися два маленьких Валентинчики – Валентина Годинка та Валентин Заїкін. І того таки року вирішили, що стануть друзями, і створили власний дует «Валентин і Валентина». День усіх закоханих вокальна студія «Намисто» відзначає щороку. І щоразу організатори заходу стараються вигадати щось нове. Тож цього року на свято кохання були запрошені казкові пари: Попелюшка з принцем та П'єро зі своєю коханою дівчиною з блакитним волоссям Мальвіною.
Я хочу познайомити вас із своїми батьками і запрошую вас в наш замок.
Мальвіна поїхала в дальні краї. Моя наречена, куди ж ти, куди? Сумую і плачу, чекаю її.
Мальвіна, вернися в казкові краї.
Які чудові вірші!
Вам справді сподобалося? Це найщасливіша мить в моєму житті, Мальвіна. Я напишу для вас ще багато віршів.
А я обіцяю, що всіх їх перечитаю.
Завжди на кожний концерт стараємося інший сценарій, звичайно, щось новеньке. На цей рік ми запросили дітей із будинку сімейного типу села Сторожниця. Отже, це дітки, які прийомні діти. Ну, це у них театральний гурток «Зернятко». Хочеться познайомитися з такими діточками, підтримати як можемо.
Упродовж свята в залі знаходилися амурчики, завданням яких було донести слова кохання адресатам. Тож під кінець свята кожен отримав із рук янголят свою валентинку.
Выйду я из дому, выйду я из дому, прямо за пристанью бьется волна.
На кілька днів храмом кохання стала й Ужгородська школа мистецтв. Любов панувала тут у всіх куточках. Стіни прикрашені валентинками, над якими трудилися юні художники школи. В кабінетах проводилися репетиції, а також лунали привітання і найщиріші побажання.
Що б ти хотіла побажати своїм сверстникам та своїм друзям в таке красиве свято?
В цей день я хочу побажати всім своїм друзям знайти свою другу половинку, або якщо вони вже знайшли її, то гарно провести з нею час.
Всіх вітаю, всіх своїх друзів, батьків, знайомих з Днем Валентина, святого. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів.
Коли вже є своя половинка друга, то побажати їм кохання, любові, щоб вони не покидали одне одного. А кого ще немає, обов'язково знайти.
Вітаю вас з цим гарним святом, мої друзі, однокласники, мама, тато. Вітаю вас, щоб кохання було у вас, супроводжало вас по життю.
Любові, кохання, здоров'я, щастя.
Я всіх вітаю із Днем Святого Валентина. Бажаю щастя, щоб люди не забували про кохання.
Любов — це в житті нас завжди спонукає до чогось дуже гарного, до великого, до гарних кроків. Я всім бажаю великого кохання, любові один до одного, до ближнього, до дітей, до внуків. І всього-всього вам найкращого, багато щирих, гарних вражень.
Весняний настрій на День усіх закоханих допоміг створити і, власне, сам святковий концерт. Своїми талантами учням школи вдалося розпалити вогонь у серцях глядачів. Та що розповідати? Дивіться і слухайте самі.
Коли я йшов за тобою у тихій вечірній імлі, два лебеді білі, два лебеді білі летіли на схилі землі. Два сонця горіли в лебідки, налити коханням очах. А ти ж мої очі, а ти ж мої очі, гойдала на білих плечах.
Lonely time and time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me.
Песнь моя летит с мольбою, тихо в час
Та не лише концерти проводяться до Дня усіх закоханих. Вперше цього року відбулася виставка художніх робіт під назвою «Сім'ї та династії художників», в якій взяли участь як найстарші, так і наймолодші митці образотворчого мистецтва. Подробиці проведення виставки далі у сюжеті.
Закарпаття – край невичерпних талантів. Переконатися в цьому черговий раз можна, відвідавши художню виставку, яка об'єднала роботи представників родин династій закарпатських митців. Серед представлених на експозиції картин можна побачити полотна талановитих художніх сімей: Скакандіїв, Свалявчиків, Приходьків, Дідиків, Габди, Павлишин та Кузьми.
У закарпатській школі так було властиво, що були багато сімей, де було двоє, а то і більше художників. І тому я колись згадав про це, що це би треба витягнути на світ Божий, підкреслити це, акцентувати, звернути увагу.
Окрім картин вже відомих художників області, на експозиції представлені роботи їх талановитих дітей та онуків.
Малювання – це сама велика сила така. Малювання це треба робити, бо це не тільки придає красоту своєму житті навколишньому, но й радість. Завжди, коли я сяду помалювати, я завжди говорю, бо малювання – це таке ніби як життя. Малюю птичок, собак, різних тварин, природу люблю, квітки малюю, ну і різне малюю собі. Таке, фантазію так розвиваю ще більше. У мене є фантазія велика.
Вони не можуть, щоб щось не малювати. Якщо не на бумазі, то на стінах, на дверях. Ну, де лиш не кинешся, в мене вдома, наприклад, все помальовано. Я вважав, що я щасливий, там жінка, невістка ругаються, що вони там щось поклеять. Я кажу, дайте їм покой. Діти що не роблять, що хочуть.
1%, правда, потрібно, щоб був талант, так, може, навіть і пів відсотка.
А все остальне художник сам здобуває роботою, працею і наполегливою працею. Помалювати дуже важко, дуже важка професія. Він нехай поки що малює, а там подивимося, як у нього, чи буде йому то подобатися, чи буде мати до того потяг. Час покаже.
Приємним сюрпризом для маленьких художників стало вручення подяк від Закарпатської обласної державної адміністрації із нагоди відкриття виставки. А також у подарунок юні митці отримали альбоми для малювання.
На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Наразі я прощаюся з тобою. Любові і тепла вам не лише в День Валентина, а й кожного із 365 днів року. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!